одинадцять тисяч старшокласників Дніпропетровська взяли участь у міському конкурсі «Дніпропетровськ – місто моєї мрії». У своїх творах вони написали, яким хочуть бачити Дніпропетровськ та за що його люблять. Найкращими стали дванадцять робіт. З їхніми авторами у міськраді зустрівся мер міста.
Зустріч з мером вирішили зробити не дуже формальною. Запросили тих, чиї роботи виявились найкращими. Всього у конкурсі, який стартував місяць тому, взяли участь аж одинадцять тисяч старшокласників. шістдесят з них потрапили до другого етапу і лише дванадцять стали переможцями. Єдиний хлопець серед них – Влад Колесников. Десятикласник у своїй роботі торкнувся, на його думку, дуже актуальних питань.
Очень важен э, вопрос экологии в нашей области, так как у нас находится очень много промышленности, очень много заводов. Э, И хочу отметить завод наш Интерпайп, который может послужить примером всем э, остальным э, заводам, так как это м, инновационный э, завод, который уделяет большое внимание экологии.
Також підлітки писали про бажання зробити Дніпропетровськ більш спортивним містом, почати хоча б зі спортивних майданчиків. Писали про культурні центри, які б дозволяли розвивати творчі здібності. Деякі свої твори присвятили красі рідного міста.
Я писала о том, как прекрасен наш город Днепропетровск, о наших достопримечательностях, о набережной, о водопадах. У нас есть исторический музей, там много чего, чего мы даже, наверное, не знали все. Я очень горжусь своим городом и своим народом.
Конкурс організований в рамках інформаційної кампанії з популяризації позитивного іміджу Дніпропетровська, його логотипа та слогану. Під час зустрічі з мером діти мали змогу задати питання, які їх цікавлять. Серед таких були подальша доля Дніпропетровського метро, готелю «Парус» та інші.
Рад, что дети Днепропетровска сегодня на таком серьезном уровне воспринимают задачи на будущее. Безусловно, они э, будут востребованы, такие активные дети обязательно будут успешными.
Старшокласники отримали дипломи про участь у конкурсі, а також сувеніри з новим логотипом рідного міста. Олена Петроченкова, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.